Вітаю, Владе. Я рада бачити вас сьогодні на новорічному концерті. Скажіть, як ви, як дружина, як син?
Ну, ми, як вся Україна, тримаємося, у нас немає іншого вибору. Ми маємо дотерпіти до нашої перемоги, і потім будемо вже святкувати.
Я слідкую за вашою творчістю. Я знаю, що ви успішний артист, а також під час війни ви стали волонтером. І ви відвідуєте деокуповані території. Скажіть, яка, можлива, найбільша розмова, розповідь чи ситуація вас вразила, що ви побачили?
Я маю велику честь співпрацювати з волонтерською організацією Ukraine Alive. У нас з ними багато спільних проєктів. І зараз ми також і збираємо кошти і продукти для дітей Київщини, тому що ми працюємо в основному в Київській області. І заходьте на соцмережі Ukraine Alive 2022. Якраз зараз перед Новим роком ми готуємо для дітей з деокупованих територій, а також дітей, які тимчасово переміщені, готуємо подарунки, тому долучайтеся.
Ви успішний артист в усіх його проявах. Це особисто моя думка. Скажіть, будь ласка, як ви себе мотивуєте?
Вважаю, що головна моя мотивація – це гармонія. Я прагну цієї гармонії, я хочу цю гармонію досягнути всіма силами. Для того потрібно рівномірно розподіляти час, всі свої ресурси серед своїх друзів, родичів, роботи, вміти це балансувати. Я поки що вчуся, але сподіваюся, що в мене є ще певний час і заряд міцності, і запас міцності для того, щоб все ж таки навчитися жити в гармонії самим собою в першу чергу. І я цього ж бажаю українцям, особливо в цей непростий час, жити в гармонії з самим собою.
Я вам дякую. Я вам дякую за ваші добрі слова. Я вам новий 2023 рік хочу побажати міцного здоров'я, щоб ви були щасливий, здоровий, благополуччя вашій сім'ї, вашій родині. І ви великий артист. Я вас вітаю.
Дякую, мені дуже приємно.
Я вас вітаю, правда.
Навзаєм, навзаєм.